Добрий день. На розгляд постійної комісії з питань законності, депутатської етики, діяльності, освіти, культури та соціального захисту населення. П'ять питань на розгляд. Порядок денний. Про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, про затвердження положення про одноразову грошову винагороду переможцям районних, обласних та всеукраїнських і міжнародних заходів в новій редакції. Про закриття додаткової групи у Хворостівському закладі дошкільної освіти Вишнівської сільської ради. Про закриття додаткової групи у Вишнівському закладі дошкільної освіти Вишнівської сільської ради.
Фотка так, щоб там було видно, що це було.
Про проведення посади, про введення посади до штату опорного закладу Вишнівський ліцей Вишнівської сільської ради.
Щоб було видно на лице.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Тоді переходимо до першого питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, а їх двадцять дев'ять питань. Доповідає Ірина Богуш.
Так, добрий день, шановні члени комісії, присутні. Ну, як ви знаєте, в нас міжсесійний період дуже часто видаються розпорядження сільського голови, в даному випадку були розпорядження секретаря ради. В тій частині щодо виплати матеріальної допомоги, на жаль, на поховання загиблих наших військовослужбовців, допомога виплачується матеріальна теж на тим членам сімей, які мобілізовані, які підписані контракти жителів нашої громади. Разом з тим дуже багато матеріальної допомоги виплачується особам з інвалідністю, діткам з інвалідністю до вісімнадцяти років. Я перечислювати не буду. Тобто це самі основні ті матеріальні допомоги, які йдуть відповідно до програми соціального захисту населення або програми підтримки військовослужбовців, членів їх сімей. Також тут йде і на придбання ритуальної належності для поховання. Разом з тим ідуть розпорядження на <clears throat> закупівлю подарункових наборів вшанування наших старожилів. Ось, ну, такого роду питання, тобто все те, що, ну, і була в нас тут одна допомога, виділялася розпорядженням сільського голови на лікування е, жителя громади, який е, є онкохворим, тому що там ситуація дуже критична і ми не чекали уже сесії, щоб виділити матеріальну допомогу. Тому, ну, тобто все відповідно до е, програми, які передбачають вшанування колективів. Тобто отакі от питання.
Хто за таке, хто за таке рішення, прошу підняти руку, проголосувати. Дякую. Наступне питання у нас про затвердження положення про одноразову грошову винагороду переможцям районних, обласних та всеукраїнських і міжнародних заходів в новій редакції. Доповідає Ірина Богуш.
Скажу, так, Наталі Федорівни немає, оскільки вона в відпустці.
Скажу, чим було викликано <clears throat> дане питання виносити на розгляд пленарного засідання, оскільки були деякі розбіжності при, при розгляді заявок, які подавалися керівниками закладів освіти цьогоріч. Ви знаєте, що у нас було з бюджету виділено дев'яносто три тисячі на виплати учням, здобувачам освіти, закладів освіти, такі грошові винагороди у вигляді сертифікатів сільський голова вручав, тобто за відповідні призові місця, тобто за те, що дітки гарно навчаються, є показники, є результати. Ну і були розбіжності в тому плані щодо саме участі у культурних заходах. І е, були деякі суперечності, е, і дійшли висновку, що е, комунальний заклад «Центр культури», в них буде окреме положення, оскільки вони оголошують конкурси свого роду і е, свої місцеві, разом з тим і управління молоді, е, спорту і культури, вони теж оголошують свої конкурси, тобто є деякі моменти, які суперечать один одному, і тому тут вирішили затвердити положення в новій редакції, залишити саме ті, які стосуються суто, будемо так сказати, більше навчальної, навчальної програми, тобто більше таких, таких дітей, які беруть участь саме по шкільній програмі, по позашкіллю, ну і тому, власне.
Позашкіллю там всіх не нагородили, навіть і не відзначили, які навіть всеукраїнські.
Я скажу, що це подавали керівники, є порядок, є вимога, тобто які підходять, які...
Ні в області не подали, ні, ні, ні нас в громаді.
Це залежить від керівників. Керівник збирав, у вас мали бути комісії на місцях, ви мали подавати ті пропозиції, які були, і, скажу, неприємні прецеденти того, що колективні роботи були і були навіть дуже незадоволені. Загалом педагоги чинили, ну, у нас тут таке якусь самодіяльність про те, що там п'ятсот гривень це ніщо і тому подібне, то взагалі зараз виключать колектив.
Та діло було не в сумі, діло в тому,
Ні, тут було в сумі, саме було в сумі, були неприємні такі, навіть було звернення однієї із працівниць закладу освіти, скажу таке, скарга щодо того, що її не влаштовує сума і тому подібне, де дійсності людина, ну, мабуть, забула, і що є відповідні норми, і взагалі забула, що перевищувати якісь свої обов'язки теж некоректно, тому що, ну, прописувати тих дітей, які не були навіть і учасниками, ну, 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 тут дещо було зараз внесено деякі зміни, щоб воно було більш прозоріше і коректніше. Тому що в дійсності вже подавали будь-що, ну, а має, мають відзначатися дійсно ті, які, які здобули, ну, якісь вагомі внески.
Ну, але участь е, дітей, скажімо, якщо.
Участь не означає вже нагородження. Це є ще призові місця.
Ні, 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 давайте так.
ми навіть призові місця були на всеукраїнських конкурсах і обласних.
е, Ми, ми, ми якщо ж.
І що, не подали роботи?
Ніхто не подав. Ні в області не було ніяких, ніхто навіть ніяких дітям, дітям.
Це по яких, по якому предмету?
Яка категорія?
Що це було?
По позашкіллю.
Це по вашому закладі?
Так, так. Ні, ні, ніхто не, ніхто.
Ну хто збирав? Ну хто ж збирав, це ви маєте на місцях вирішити з директором. Тут комісія засідала, розглядала ті пропозиції, які були подані е, адміністрацією закладу, тобто і приймалося відповідне рішення.
Я навіть по ті.
Чи підлягає під категорію?
Там було більше, більше було таке ще питання, що ті, що подали, і половину з них відфільтрували. Тобто обмежили ліміт. Тобто ті, що займали якісь місця, їх. А це все українські змагання брали, і їх просто навіть не елементарний грамот, я вже не кажу.
Це яка комісія не взяла до уваги?
Не знаю.
Ну, місцева у вас своя в закладі. Ви піднімали ці питання?
Ні, ну але переможці були призери.
Сказали, що це ми, ми ж філія обласної адмі... ну, станції юних техніків, не нагородили ні там і не тут. То означає, що просто діти, я не знаю, просто так займалися.
Просто брали участь. Все. Не зайняли.
Бали пішли на область з всеукраїнських результатах.
Ну, тут я не можу вам сказати причини.
І, і зараз кажуть, беріть участь в всеукраїнських змаганнях, кажу, а смисл того всього? Ви навіть не звертаєте на це все уваги.
Це не були нагороджені загалом, коли ви брали участь, ви маєте на увазі?
Це не участь, це призові місця.
Ви зайняли призові місця?
Так, і неодноразово.
І ці призові місця не були подані сюди на відзначення сертифікатом.
Ну, воно на сайті школи вийде, вже ж Федорівна лайкає, але результату нуль. Просто, я не знаю, там якось.
Ну, але якщо по, по, по культурі будуть оголошуватися конкурси, і діти беруть участь, е, вони будуть.
Це не сюди.
е, Але буде теж, ну, їм щось передбачено чи ні?
Це вже зовсім буде інше питання. Це буде розроблятися методика.
Тому що я знаю, як е, ну, нас, наші працівники.
Будуть, будуть, буде. Просто вони розме- розмежовують, тому що там були такі е, трошки.
Зрозуміло.
Ну, е, дивіться, е, що таке е, культура, що таке освіта, трошки різні речі, так?
Я розумію, я розумію.
І тобто воно перепліталося тут, і воно е, не могли діти, як кажуть, такого толку.
е, Так. Ну, скажімо казку, от наша дитина зайняла на республіканських перше місце, але це було від КМЕВЗу.
Так, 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 так. Угу.
Ну тут і школа вже цього, але школа то учить. Ну то я маю на увазі, що е, дуже тяжко нашим працівникам культури залучити тих дітей, тому що ну, ну, ну не хочуть і цього.
Не хочуть. Угу. Немає заохочення.
Там я знаю, де, де люди працюють, от Володимирівна працює, вона якось правдами, неправдами, Іра знає і цього, от якось тих дітей трошки, щоб вони прийняли участь е, в тих конкурсах. І, і якщо ми.
От тому, й- тому і є, ну, таким от, е, тут подумали, що варто, ну, культуру, культура, освіта, освіта.
Розмежувати.
Але якщо від культури не буде е, ніяких при- при- преміальних, нічого, то вони і, і, і...
Ні, ні, буде, буде. Будуть.
Перестануть, перестануть брати участь.
Ну, загалом, загалом отак.
Зрозуміло.
Хто за таке питання, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про закриття додаткової групи у Хворостівському закладі дошкільної освіти Вишнівської сільської ради.
Ех, ну, на жаль, тенденція е, йде до зниження дітей від і, дошкільного віку загалом по всіх закладах е, дошкільної освіти у громаді, тому що, ну, це природній чинник, немає народжуваності, немає е, дітей е, в з- в закладах і в свою чергу, ну, хвилиночку, перепрошую. Алло?
Алло? Так. Е, дивись, я на комісії зараз.
Ну, звісно, так.
Чекай мене п'ять хвилин, якщо можеш.
То зараз директор
У мене відеозаписує.
А Федорівна ж теж знає.
Ну, пару, я перенаберу пару хвилин питання, бо я не можу, в мене камера включена. Е, так, і стоїть питання про те, що є норми визначені. Навіть сьогодні, коли прийнято новий закон, який війшов в дію з першого січня, загалом норму цю не прибрали. Зважаючи на те, що ну, є природній чинник, але він на нього не звернуто уваги, е, про те, що має бути комплектність, має бути кількість е, значить, дітей у закладі і тенденція, тенденція така, що дітей немає. Загалом по Ростівському це тільки одна група залишається при хорошому розкладі, при тому, що ще з інших приїжджають сіл. Другої групи апріорі не буде, тому що немає дітей. Ми не можемо тримати просто людей, якщо немає. Ну, на жаль, така ситуація, це не від нас залежить, але
Там діти є, батьки їх не хочуть з Руди возити в Хворостів.
Ну, то ну, нема, фактично нема.
е, ну, нема відвідування, нема, заяв нема, на сьогодні немає.
Ну, я ж кажу, бо не хочуть.
Так, так, ну тобто,
Сказали, що нема супроводу, і вони не будуть возити.
ну отаке.
Але це як тимчасове закриття, тобто, ну, в майбутньому та...
Ну, дивіться, будуть діти, будемо відкривати, звісно, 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 тому...
Ага. Хто за таке питання, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне питання про закриття додаткової групи у Вишнівському закладі дошкільної освіти Вишнівської сільської ради.
Ну, от скажу, що і по Вишневі взагалі дуже е, болісно, тому що тут три е, групи, і було дітей по сімдесят, а зараз, повірте, навіть сорок немає. Тобто, мало того, що не водять, як от каже Володимирівна, ну, взагалі нема відвідування, просто. Нема відвідування, заяв нема, немає зниження е, кількості дітей дошкільного віку. І щорік ми бачимо гіршу ситуацію. Ну, можливо, десь там щось покращиться, але ну, то, то ще не, н- точно не, не зараз. Точно не зараз. Скажу, що один, один якийсь з садочків функціонує так, що потужно, це Радихівський. Але я вам скажу, це залежить від е, керівника закладу. Хай би хто би не говорив, ми бачимо по е, кожен день кількість відвідування. Е, Якщо ті директори там собі дозволяли казати, що ми там до якогось числа працюємо і все, і, і не, і, і не е, значить, м, будемо так казати, в приказному порядку, що давайте приводьте дітей, бо-бо, бо-бо і так далі, то інші над цим не працювали, а там тенденція відвідуваність, ну, я скажу, дев'яносто відсотків круглий рік. І зараз червень місяць, м, відсотків вісімдесят відвідувало садочок. При тому, що і автобуса не було вже літом, батьки довозять самі. Ну, з Чмикоса і з Бежгова, але садочок...
Угу.
І ж зараз працює? Ні, ну
Ні, ну вже,
До кінця
в червні
ні,
червня прац-
місяці.
ну вже завершив, та, та.
цілий червень працював.
Коли по цих садочках в червні просто по п'ять дітей, по сім, по десять, то там повний склад практично.
І якби ще й липень працював, де й водили, то це...
Так, так, ну, то я кажу, така тенденція. Тому тут в Вишневі теж ситуація нема, не, не буде третьої групи, немає дітей.
Можливо, можливо, є ймовірність того, от ми сьогодні, бо ми змушені завчасно прийняти, попередити працівників. Якщо станом, будемо так казати, на перше вересня додасться заяв, ми приймаємо, скликаємо сесію, приймаємо е, рішення е, про те, що відкриття, і значить е, працюють належним.
Заява.
Все залежить від заяв, від поданих заяв від батьків.
Дирекції. Хто за таке питання, прошу голосувати.
Ну, я підтримую питання нас.
Дякую. Наступне питання про введення посади до штату опорного закладу Вишнівський ліцей Вишнівської сільської ради.
Е, Ну, тут відповідно до, е, значить, е, клопотання директора опорного закладу, це у зв'язку з тим, що е, є висновок інклюзивно-ресурсного центру, до першого класу е, м, приймається дитина, яка має відповідно е, вади, які потребують асистента вчителя, і тому є необхідність прийняти асистента вчителя. І необхідно ввести відповідну посаду. Тому з першого серпня, чому з першого серпня, оскільки це працівник зі школи, яка закривається у Висоцьку, а, тобто там вони тридцять першого чи тридцятого липня всі звільняються працівники, ну а тут уже буде набиратися і формуватися.
А хто?
Е, Борочук Василь Васильович,
Він там буде?
асистент вчителя.
Мгм.
Так, так, ну більш немає, на жаль, місця, людині десь треба працювати.
Мгм.
Так. Там хлопчик.
А дружина його в Радехові буде?
А, ні, не, ну він теж в Радехові, це в Радехів.
А, це в Радехів, я.
Це в Радехів. Я не, я, я ж я не
Радихів, Радихів.
Мгм.
зазначила, що Радехівська гімназія безпосередньо.
Ну, ну, я прослухала, вибачте.
Е, дружина його ще під знаком питання, так, він тільки вставки, ну, ще не знаю. Ну, але тому ставка пос-, ну, асистента вчителя має бути.
Угу. Угу.
Є висновок, є це, на жаль, та, там хлопчик, е, який має вади.
Ну, то закон того вимагає. Хоч не хоч там.
Будуть працювати.
Потребують оптимальні.
Угу.
Так, так, звісно.
Хто за таке питання, прошу голосувати. Дякую.
Тоді все, порядок денний вичерпаний.
Так, порядок денний вичерпаний. Засідання комісії вважається закритим. Всім дякую.